Уявіть, що ваш інтер'єр може бути не лише стильним, а й технологічним. Знайомтеся з серією Merten D-Life – елегантність у кожній деталі. Merten D-Life – це не просто вимикачі, це новий концепт, стриманий дизайн, мінімум рамок, більше простору. Обирайте варіанти, які підходять до вашого інтер'єру. Класичний білий лотос, теплий цукор, соковитий антрацит або розкішна нержавіюча сталь. Для любителів природної краси ми пропонуємо варіанти зі склом та каменем. Елегантність і вишуканість у кожній деталі. Це не лише про стиль, це про максимальну функціональність. Модульна структура D-Life дає можливість налаштовувати систему під ваші потреби. Вимикачі, розетки, регулятори світла, U S B-зарядки, навіть роз'єми R J сорок п'ять – все це в одному виробі. Інноваційний підхід і гнучкість у використанні. А для тих, хто хоче більше комфорту, Merten D-Life підтримує інтеграцію з системами розумного будинку. З Bluetooth і K N X ви можете легко керувати освітленням, жалюзі, навіть з будь-якої точки світу за допомогою додатка Wiser Room. Монтаж серії D-Life надзвичайно простий. Рамки мають від одного до п'яти постів, що дозволяє легко інтегрувати їх у будь-який інтер'єр. Це ідеальний вибір для професіоналів, адже інтуїтивно зрозуміла конструкція робить процес швидким і без зайвих труднощів. Придбати Merten D-Life можна в магазині Oasis_Electrica. У нас великий асортимент продукції, швидке оформлення, замовлення та доставка по всій країні. Зайдіть на наш сайт або телефонуйте, щоб отримати консультацію та замовити найкраще для вашого дому. Насолоджуйтесь швидкою безкоштовною доставкою та професійною підтримкою. Ми доставимо все прямо до вашого дому, щоб ви могли насолоджуватись комфортом без зайвих турбот. Merten D-Life – це технології, стиль і функціональність в одному виробі. Не пропустіть можливість оновити ваш інтер'єр з найкращим вибором. Замовляйте зараз у Oasis_Electrica і створюйте інтер'єр вашої мрії.